Urgent.
Робити.
Hope we get to speak to that a little bit.
Потреба України є терміновою.
And I think the consequence of inaction every day in Ukraine are dire.
Я сподіваюся, що ми зможемо трохи поговорити про це. Наслідки бездіяльності в Україні жахливі.
I've been speaking to some of our
Я розмовляв з деякими нашими партнерами з G7, і вони дуже стурбовані.
G7 partners, and you just got back, Charlie, they're very concerned.
На головне питання, коли зможемо отримати допомогу, будемо спілкуватися із політологом-міжнародником. Дмитро Левусь вже доєднується до розмови у студії. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Вітаю.
Пане Дмитре, наші американські колеги, американські журналісти розповідають про те, що особливо показовим після зустрічі було те, як американські політики, представники Конгресу виходили на спілкування із журналістами. Кажуть, демократи вийшли разом, разом давали коментарі, а ось республіканці ні. Майк Джонсон вийшов сам. На вашу думку, це означає те, що з місця питання не зрушило і невже все виглядає на загал настільки катастрофічно, на жаль?
Ну, гадаю, що приблизно так воно і виглядає. Інша річ, що єдності у середовищі республіканців також немає. Чому, в принципі, і ну, чому було свідченням однозначне голосування в Сенаті, хоча так, звісно, це трохи різні люди, да, члени Палати представників і сенатори. Але ну, це один момент показовий. Другий момент показовий, що, очевидно, у президента США Байдена було переконання, що є голоси республіканців, і проблема в тому, що закон не поставлений на голосування. І я думаю, що насправді все не настільки катастрофічно, бо є, в принципі, механізм обходу, про який не надто багато говорять, але він дійсно існує і створений спеціально для таких ситуацій, і називається discharge petition.
Так, чому тоді його досі не застосували, цей підхід?
А час того, що його не виходило застосувати. Значить, цей механізм обходу – це коли там, мені здається, здається, що коли 30 днів не поставлений закон, навіть не переданий для комітету і не поставлений відповідно на голосування. І тому, до речі, я кажу, цей механізм він був створений спеціально для того, от в Палаті представників, для того, в регламенті, для того, щоб це робити. То будь-який член регламентного комітету Палати представників має право почати збирати петицію. І якщо ця петиція набирає 50% членів Палати представників плюс один голос, то цей закон тоді ставиться на голосування. Там єдине, що там має пройти, от як я вже сказав, термін, за який не був поставлений, І зібрати підписи треба, здається, там протягом тижня, там ще є якось так. Але ось
Ну, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію про те, що якщо зібрані підписи будуть в необхідній кількості, то тут уже рішення особисте і бачення особисте Майка Джонсона ролі не відіграватиме?
Да, саме так і виглядає. Да. То тоді треба його просто ставити на голосування. Да. Чому? Тому що ось це один із тих прикладів американської там системи стримань противаг, який існує і який можна використовувати. Да. Тобто от приблизно ситуація виглядає так. А оскільки ми бачимо, що, от як ви самі сказали, що республіканці там не виходили разом навіть, да, то там дійсно є підстави вважати, що голоси можуть бути. Ну, тут інше питання, чи не береться отак от для цієї петиції ці, да, голоси. Але скоріш за все, цей варіант також існує. Тобто ось приблизно так. Тому не всі, да, можливості використані, і вони, в принципі, є от в рамках регламенту.
Дивіться, пане Дмитре, якщо застосувати той варіант, який ви щойно озвучили, виглядає він принаймні оптимістично, то теоретично, коли може бути поставлений на голосування цей законопроект, то йдеться про березень чи, можливо, трохи далі, адже ми розуміємо, і Майк Джонсон говорив про те, що наразі у них питання номер один – це уникнення шатдауну.
Ну, я думаю, що це десь приблизно, як тут треба рахувати, да, там по датах. Ну, скоріш за все, так, це березень вже виходить, да, бо вже, да, наскільки часу пройшло. Та, десь в цей період, але, звісно, ускладнення саме в тому, що тепер є механізм оцього там тиску, щоб не було шатдауну, і тим більше ця тема також обговорювалася, і тут ситуація ускладнюється тим, що, да, терміни вже всі пішли, да, тобто там і 1 березня дуже важливо, тому тут я думаю, що це питання, ну, цікаво інше, що чомусь про цей механізм не надто згадують взагалі, да, от, і що, ну, мабуть, ну, це такий запобіжник, який вже на останній там якийсь випадок, але він існує.
Скажіть, пане Дмитре, на вашу особисту думку, наскільки Майк Джонсон самостійний, скажімо так, у своїх рішеннях, чи все-таки величезний вплив на нього сприяє крило Трампа?
Ну, так, з самого початку говорили про те, що він тут чутливий, да, до впливу кокусу свободи, да, тому дійсно, і коли перед очима доля попереднього спікера, який був, да, отак знятий, То я думаю, що навряд чи можна говорити про тут якусь таку дійсно самостійну гру, тим більше, що ми так, якщо згадаємо цю історію з цими голосуваннями, то ну, в принципі, були вже так сигнали, які свідчили про те, що ніби вже і погоджувалися, да, на голосування, але ось цей процес іде, триває.
Якщо вже згадали про Трампа, то рейтинги говорять наступне, що середній рейтинг прихильності до Дональда Трампа у США досяг найвищого рівня з моменту проміжних виборів 22-го року. І вказується, що зараз це 42% виборців, які позитивно до нього ставляться, хоча ще в грудні було 36%. За рахунок чого відбувається ось ця динаміка?
Я думаю, що якраз тут зараз за рахунок того, що йде от виборча кампанія і підвищилася активність, і підвищилася агітація, то тут, в принципі, ось воно і сталося. Я не думаю, що тут і цей, ну і поки що да, такого якогось вибухового зростання нема. Це, в принципі, як на мене, все наслідок от безпосередньої активності в кампанії. Тим більше, що падіння його рейтингу такого колосального ніколи не було. Да? Тобто це, ну, це от з електоральної точки зору це було збережено його, це і не тільки ядро, а таке велике коло прихильності до Трампа.
Пане Дмитре, дивіться, такий момент. 24 лютого відбулися праймеріс у Південній Кароліні, і там теж переміг Дональд Трамп, хоча б, здавалося, Нікі Гейлі, вона була губернаторкою Південної Кароліни і навіть переобиралася на цю посаду. Для вас не дивно це виглядає? Чи це якась певна закономірність в американських виборців? Не знаю.
Ну, мабуть, що це закономірність, хоча дійсно я, як і багато інших, да, думав про те, що Нікі Гейлі дійсно може стати новим, да, так би мовити, викликом. Але тенденція була зрозумілою після перших праймеріз, які пішли, і, в принципі, да, щоб це було однозначно несподівано, ну, мабуть, важко казати.
Зрозуміло. Пане Дмитре, вам будемо дякувати за те, що ви сьогодні вранці знайшли час і доєдналися до нашої розмови. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. З ним аналізували зустріч, яка напередодні відбулася у Білому домі. Нагадаємо, Джо Байден зустрічався із конгресменами, намагався їх якомога швидше, намагався їх переконати якомога швидше проголосувати за законопроект про допомогу Україні. І тут цікаво, Андрію, як відбувалися ці перемовини. Чи куштував Байден морозиво? Чи що він взагалі куштував? Я розумію, що для тебе це може звучати дуже дивно.